Ніколи цього не робіть. Робіть правильно. Якщо ви приймаєте живу олію для лікування або профілактики, зробіть це так, як треба. Як треба, дивіться далі. Ніколи не запивайте живу рослинну олію водою. Ви можете отримати чотири негативні впливи на власний організм. Мінус перший – розбавлення і погіршення засвоювання.
Олії жиророзчинні, щоб вони добре засвоїлися, їм важливо не змішуватися одразу з великою кількістю рідини. Якщо запити водою, порушується процес емульгування і сповільнюється засвоєння жирних кислот і вітамінів.
Мінус другий – подразнення шлунка і нудота.
Вода, потрапляючи до шлунка одразу після олії, може посилити відчуття нудоти, особливо у людей із чутливою травною системою. І особливо, якщо олія має гіркуватий або пряний смак.
Третій мінус – зменшення жовчогінного ефекту.
Багато олій приймають наче серце, щоб стимулювати виведення жовчі. Якщо запити водою, розбавляється шлунковий сік, жовчовиділення слабше, лікувальний ефект зменшується.
Четвертий мінус – можливий дискомфорт або печія.
У деяких людей запивання олії викликає відрижку, відчуття важкості або печію. Як же робити правильно?
Живі нерафіновані олії приймаються виключно зранку наче серце і не запиваються водою.
Якщо зовсім неприємно, можна випити теплу воду, але через п'ятнадцять-двадцять хвилин після прийому.
А торгова марка «Життя» має аж п'ятнадцять живих олій на різний смак і на різну точкову дію.